Зараз хочу вам показати ще на п'яте вересня ось таку бомбу. Талісман Кеша один. Дивіться, які грона. Ну, оце ягода, не знаю. Кажуть, взльот там самий крупний. Ну, тут ягоди <laughs> теж такі, бачите, ось така нагрузочка на нього. Тут гронки. Тут ось завжди він в такому вигляді, це все кишмиш. Ну, а в таких ягодках, звичайно, що будуть кісточки. Ось бачите, тут взагалі така, ну, крупноплод. Взагалі кожного року він так росте, нема такого, що або крупні всі, або всі кишмишні ягоди. Ось такий вигляд має з року в рік. Ну, ось дивіться, які ягоди. Тут, ну, будь ласка, не знаю, ну, слива. Тут уже по двадцять п'ять грамів сто відсотків. Дивіться, які болванки. Ось така на ньому нагрузочка. Там пішов далі, далі, ну не буду піднімати під листками. Ось так виглядає Восторг Кеша один. Смак не передай. Дуже смачна гармонія в нього. Ось такі грона. Дуже смачніший, гарний виноград. Буде готовий десь, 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 десь. Ну, ще днів десять по-любому буде висіти. Бачите, лоза ще не визріває, але воно все піде, все визріє, все буде чудово. Ось такі бомби.